Якщо з приходом осені ви помічаєте, що вас часто відвідує поганий настрій, занепад сил і відсутність бажання щонебудь робити, причин тому декілька. Це і зменшення світлового дня, і похмура погода, і наближення холодів. Тому варто вживати заходів, щоб тужливий стан не загострився до стану депресії. Існує безліч методів, за допомогою яких можна впоратися із осінньою хандрою самостійно.
Спекотні літні дні залишилися позаду. На зміну їм прийшли похмурі осінні. Безліч людей цей період стають найбільш вразливими для осінньої хандри. Зміна яскравих фарб на сірі й похмурі, дощовита погода – все це впливає на наш настрій, іноді пригнічуючи його і знижуючи працездатність. Але до сезонної хандри схильні не всі. Кожен шукає свій шлях, щоб її уникнути. Про це говорять мешканці Горішніх Плавнів.
Я стараюся не усугубляти, як кажуть. У мене хобі, наприклад, цим і живу, переглядаю свої колекції марок або я нумізмат трохи, і колекціонер монети, або малюю. Оце три в мене. Оце. Якщо щось мені дуже погано, включаю музику гарну і віддаю своїм перевагам.
Я в спортзал ходжу. Спортзал є. Дивлюся фільми, комедії, вмикаю музику веселу. І нема в мене хандри, депресії.
Тренуюся, <laughs> я тренер. І для мене це дуже актуально, бо я тільки сюди переїхала і осіння депресія <laughs> присутня. Ось, гуляю з собакою на свіжому повітрі, тренуюсь, треную. Все, ось так. Спілкуюсь з людьми. Все.
Стараюсь десь вийти погуляти, подивитися щось гарне, щось послухати цікаве. Бо якщо слухати тільки новини, то депресія нікуди не йде.
Стараємося бути на позитиві.
А як ви справляєтеся? Що ви?
Гуляємо з дітками, на роботу ходимо. Стараємося виходити на вулицю, дихати свіжим повітрям.
Мені завжди є чим займатися, адже в мене маленька дитина, тому не до депресії. А так взагалі потрібно висипатися, добре харчуватися, гуляти, і не буде ніякої депресії. Я так думаю.
Якщо ви відчуваєте сонливість, роздратованість, втому, різке зниження самооцінки, поганий апетит або навпаки напади голоду, зниження уваги, апатію і смуток, безсоння, постійне відчуття тривоги або перестали отримувати задоволення від звичних речей, а будь-яка взаємодія зі світом здається неможливою, вас відвідала осіння депресія. Це ваш організм наполегливо дзвонить у дзвіночок. І з цим щось потрібно робити. Існує безліч методів, за допомогою яких можна впоратися з осінньою депресією самостійно, якщо вчасно розпізнати перші її ознаки і правильно організувати свій робочий час і дозвілля, користуючись порадами психологині Світлани Шарас.
Можемо самі створювати собі настрій, яким чином ми можемо створювати композиції з природних матеріалів. Ми можемо використовувати в них і жовто-гарячі гарбузи, і яскраві хризантеми, і жовте, і червоне, і зелене листячко. Ми можемо малювати те, що ми бажаємо, так, і вішати в себе на стінах, або просто насолоджуватися процесом роботи із кольором. І ми можемо займатися також фототерапією, тобто коли ви проходите повз червоне листя винограда, на тлі якого синіють ягідки, або проходите повз червоно-жовто-зелені дерева, це теж можна сфотографувати і милуватися цими своїми фото, коли у вас трошки зіпсувався настрій. Існують у нас свічки. І свічки бажано використовувати для покращення настрою теж, для створення затишку, для того, щоб вони нам додали душевної теплоти. Бажано використовувати свічки з натурального бджолиного воску. Бо що таке віск? Це енергія сонця, це квітковий пилок, опрацьований живою істотою, бджілкою, трудівничкою. Тобто там все натуральне, там все природне, і це чиста-чиста енергія сонця. Прогулянки на свіжому повітрі, навіть якщо ми не бачимо сонечка на небі, але все одно його світло до нас доходить, тому ми можемо у проміжок дня, коли світло ще є, ми можемо частіше гуляти, ми в будь-якому разі отримаємо наше світло. Є така практика, коли людина уявляє, що зверху в неї заходить потік золотавого світла або її огортає стовп золотавого світла, і ця людина вбирає в себе це світло, цю енергію. Тобто ви можете візуалізувати себе у потоці, у стовпі золотавого світла. Фізичні вправи розганяють кров. Я маю на увазі фізичні вправи у рамках здорового глузду, не до такого ступеню, щоб ви звалилися, а просто для того, щоб ви поганяли кров, просто для того, щоб ви зігрілися, і під час фізичних навантажень теж виділяються гормони радості і задоволення. Аромотерапія дуже покращує настрій. Пиріг з яблуками – це один варіант, але є такі варіанти, як придбати, наприклад, апельсинову ефірну олійку, так, і додавати її або до аромалампи, або до гаряченької водички, або до ванночки для ніг. Це дуже-дуже на настрій впливає. Далі влаштовуйте чаювання.
Влаштовуйте свята, ми придумували день кирпатого носа, день піжами в горошок. Я маю на увазі, підключайте почуття гумору, підключайте творчість, підключайте креативність і створюйте самі для себе якісь веселі події. Грайте в настольні ігри, де ви спілкуєтеся і радієте спілкуванню і смієтеся.
Ось бачите, як багато порад допомагає не впасти в осінню депресію. І це невеликий перелік. Є ще маса приємних і позитивних речей, що піднімуть вам настрій. Отримуйте нові емоції, які дають наснагу до життя. І частіше посміхайтеся. Це порадує і оточення, і вас самих.